У смілі невідомі викрали металеві перекладини з мосту через Тясмен, створивши загрозу для водіїв і пішоходів. Пропажу помітили місцеві мешканці та забили на сполох. Це частково, оце з осені до зимового періоду, частково, це не в один день. Тобто Вони періодично вибивали оце ж такі товсті пути. Потім я так зрозуміла, що з якогось підприємства трохи їх, їх позалатували. І ще якась була стрічка там червона. Може люди самостійно огорожували, бо ходять жив дітки маленькі школи. Ліки було прясе, воно трималося. Потім ну не знаю. На потязі від середини грудня, мабуть, і, ну, не було вже, але верхня оця була до Поліція вже розпочала розслідування. Комунальники обіцяють якнайшвидше загородити небезпечну зону, але поки що водіям і пішоходам варто бути особливо уважними. Стався ще один прикрий випадок вандалізму. Вкрадено три прольота. Металево-бар'єрного огородження через річку Тьосьмін, яке служило для обезпечення пішоходів. Скоріше за все, було це зроблено за допомогою механічних засобів. Викликано поліцію, складено протоколи, написано заяву. Поліція буде розшукувати цих осіб. Про дану подію стало відомо нам із соціальних мереж. Тимчасово даний, даний відділок огорожено сигнальною стрічкою в подальшому ці три секції буде замінено. Просимо людей безпечніше ставитися, поводитися, поки не поставимо телебарне огородження, звернути увагу там за дітками, за своїми і. За собою теж наглянути для того, щоб унеможливлювати унеможливити е, нещасні випадки. Міська влада закликає мешканців берегти комунальне майно та повідомляти про підозрілі дії, адже такі випадки це не лише матеріальні збитки, а й загроза безпеці всіх містян.